Прожар птицю та вовка Було у одного царя три сини, два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька до свого та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. Батько вислухав їх і каже Вибирайте собі коней з табунів, яких завгодно. А у нього багато було ну, звісно, цар, і їдьте куди хочете. От пригнали ті табуни, почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней що найкращих, а менший дурень узяв найпоганшого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою, їдуть та їдуть, коли дивляться, стоять три стовпи, і від кожного стовпа йде дорога одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано. Вони й під'їхали прочитати. На однім стовпі значилось Хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, і а кінь його голодний. На другім, хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь буде ситий. А на третім, хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть. Поїхали вони. Старший по тій дорозі, що сам буде ситий кінь голодний. Середульщий по тій, що сам буде голодний, а кінь його сити, а менший дурень по тій, що в вовк коня з'їсть. Тільки що менше трохи проїхав, іде вовк назустріч його і каже Злазь з коня, я його з'їм. Нічого робити. Узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це догад... доганяє його знову той же самий вовк, сідай, каже, на мене і кажи, куди тебе везти. А дурень йому відповідає вези, куди сам знаєш. Привіз його вовк у великий ліс, а посеред того лісу стояла хата велика. Біля цієї хати стоїть стовп. На стовпі висить клітка, а у клітці сидить птиця така, аж сяє. О, дурень, яку здрі каже вовкові. Як би мені украсти цю птицю? Іди, каже йому вовк, та полізь по стовпу та не берися вірьовочку, а прямо бери клітку. Пішов дурень, зліз на стовп та замість клітки і зачепив рукою вірьовку. Коли це дзвоник дзень-дзень, вибігають сторожі, що стерегли птицю та до нього. Чого тобі треба? Хотів, каже він їм, птицю вкрасти, а сторожі й кажуть йому це не просто птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми тобі її дали, переведи нам коня до половини золотого, до половини срібного. Пішов він їх дурень, а вовк і питає його Де ж птиця, що ти хотів украсти? Нема, каже дурень. Розказав йому все, як було, і що треба привести коня до половини золотого, до половини срібного. Сідай же, каже вовк, швидше та поїдемо. Сів турень на вовка і поїхали. Їхали, їхали, от вовк і привіз його знов таки у ліс. А в цім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а в конюшнях коні і ржуть. Вовк і каже Турневі, «Іди ж в оцю конюшню. Та бери першого коня, та не за уздечку, а за гриву. Пішов дурень у конюшні та й забув знову, що йому наказував вовк, бере коня за уздечку, а удила тільки брязь брязь. Тут зараз і вискакують з дорожі та до нього. Чого тобі треба? Хотів украсти коня. Привези нам панну, що живе за сім верств звідси від сіль у дубовім гаю. Тоді візьмеш коня, з тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його і питає Де ж кінь? Нема, та й розказав йому, як було і чого вимагали від нього осторожі. Сідай же швидше та поїдемо, каже вовк. От поїхали. Вовк і привіз його знов у гай дубовий. Коли дивляться, аж по горі ходить панна з дівчиною своєю слугою. Іди ж, каже йому вовк, до тієї панни та скажи їй, щоб тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її, скоріш на оберемок та й неси до мене. Пішов дурень до панни та й просить її пошліть панно по воду, дуже пити хочеться. Вона, почувши це, стала просити його зайти в хату. Він відмовляється, що йому не можна зайти. Візьміть ти й пошліть дівку по воду. Та й послала. А дурень тоді, як охопив її на оберемок та мир до вовка, сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він крав коня до половини золотого, до половини срібного, вовк став та каже йому: Я ж перекинусь панною, а ти мене відведи й вітай сторожам, та як візьмеш у них коня на половину золотого, на половину срібного, то сідай на нього та їдь швидше по цій дорозі, що до жар птиці. Я дожену тебе. Так і зробили. Вовк перекинувся панною, дурень узяв його, підвів до сторожі та й проміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі, сів і сам та й поїхав тим шляхом, що йде до жарптиці. А сторожі узяли ту панну, що він заставив їм, принесли їй яблуки, блуки і усього усього та й давай годувати. От наївсь наш вовк гарно, та й каже їм Випустіть мене трохи погуляти. Вони й випустили його, та тільки що випустили, він зараз і перекинувся вовком. Вони не оздріли, як та й побіг собі, скільки видно, тільки курява зіднялася. Біг, біг він, а далі їх наздоганять дурня, аж там, уже, де була жар птиця, та й знову каже йому Я ж знову перекинусь конем. А ти відведи мене і вітай сторожам, та як візьмеш птицю, то сідай на коня та їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами, і там підождеш мене та тільки не спи, а то брати уб'ють тебе. Дурень так і зробив, як казав говки, виміняв жар птицю, сів на коня, взяв панну та мерщий і дременув. От, приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну, та сів відпочити, а коня пустих впастись. Жар птиця сидить у клітці та й співає, а пане й просить його. Не заснеш, будь ласка, а то брати уб'ють тебе й мене. Коли дивиться вона, їдуть два парубки. Вона зараз до турня, аж він уже спить. Давай вона його будити. Будила, будила, ніяк не розбудить. От під'їхали туди ж і ті парубки. Дивись но, ну, каже один. Це ж наш брат, дурень. Давай уб'ємо його, а коня, жар птицю і красну дівицю візьмемо собі. Так і зробили, як сказали, убили брата і покинули там. А коня, жар птицю і красну дівицю взяли та й поїхали. Незабаром прибігає і вовка, дивиться. Аж дурня вже клює сорока, а гадюка ссе з нього кров. От він зараз Гадюку убив, а до сороки й каже як ти мені не принесеш води цілющу і живущої, то я й тебе уб'ю. В чому ж я тобі принесу? питає сорока. Він узяв, зробив з листя дві коробочки одну прив'язав сороці до однієї, ноги, другу до другої та й пустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду. Тоді він узяв полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі, живущою, оживив. То йду ж, як я спав, каже дурень. Якби не я, заснув би ти навіки, обізвався вовк. Сідай швидше, та й поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною. Сів дурень на вовка і поїхали. Приїжджаю додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в тій колясці запряжений його кінь до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь, то й так і кинувся до нього, з собою і коляску. ту. А як побачила його жартиця у вікно, так і пурхнула до нього. Розбилось вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і панна та з його братом, ну така заплакана їхати до вінця, як угляділа, що вона турня зараз до нього таки кинулась. Ось хто мене вкрав, каже, за нього й вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень і розказав йому все дуча, як було тіло. а батько йому й каже роби з цими братами, що хочеш. Тоді Турень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів простив, а вовки визжарив з цілого барана. От вам казка, а мені бублики в'язка. Кінець.